Яблуко. Ще яблуко.
Just one more.
І ще одне.
Now, that's what I call a castle.
Оце справжній замок.
A sports candy castle.
Вітамінний замок. Байдиківка. Вас вітає Байдиківка. Затишна для всіх домівка. Хай собі гнилець лютує, знов Спартак усіх врятує. Стефані новенька в місті. Її друзі Піксель, Тріксі, Зігі, Стінджі, всі у грі. Приклад з них і ти бери. Сам на місці не сиди, з байдиківцями йди. Уперед до зірок, до пригод один крок. Байдиківка. Автор ідеї Магнус Шевінг.
Prince Stingy.
Принц Стінджі. До бою!
I wonder what the kids are doing now.
Цікаво, що там роблять діти?
Door!
Двері.
До бою!
Хто це галасує?
Попалась.
Ці дітлахи весь час граються. Невже вони не розуміють, як це чудово цілий день сидіти в кріслі без жодних рухів і розмов?
Що? Що ви робите?
Тріксі, я йду на допомогу. Отак. Три мушкетери владнають усі проблеми.
Yeah.
Так, один за всіх і всі за одного. Так.
And all for me, Stingy.
І всі за мене, принца Стінджі.
Bow down before me, for I am your ruler.
Клоніться мені, бо я ваш правитель. Мабуть, пора зробити перерву на сік. Точно.
Hey, I don't want to stop.
Я не хочу зупиняти гру. Стінджі, ти чого? Ми потім продовжимо. Так, але я ваш принц. Ви повинні робити те, що я накажу. Стінджі, це все не насправді. Отож. Правильно, ходімо перекусимо, ходімо. Так, ходімо.
Stingy to you.
Стінджі, ти з нами? Для тебе я принц, Стінджі. Як скажеш, бувай.
Ага. Стікі хоче бути принцом. У мене виникла мерзотно блискуча ідея.
I don't want this paper crown.
Мені не потрібна паперова корона.
If I'm a prince, then I should have a gold crown.
Якщо я принц, то маю носити золоту.
Хтось у біді.
Я думав, бути принцем легко.
Це Стінджі. Вниз.
О, Боже. Цю дорогу треба поремонтувати. Спартак!
Чого ж ти такий неуважний?
Oh, Sportacus, what's wrong with the world?
О, Спартаку, що коїться з цим світом?
Ти про що?
Do you think I'm a prince?
Як ти вважаєш, я принц?
Я вважаю, що ти дуже славний хлопчина.
But not a prince.
Але не принц.
Ну,
От бачиш, навіть ти мене зрадив.
See, even you betray me.
Стінджі, я не...
Ля-ля-ля, я принц, і ти мусиш це визнати.
I'm a prince, and you're just gonna have to deal with it.
Добре, якщо ти так кажеш.
Ну от.
Бувайте, ваша високосте. Я прикинуся лицарем. Змушу Стікі повірити, що він справді принц. А тоді замкну його в замку, видам нові закони і вижену Спартака з Байдиківки навічно. Самокат.
Час перевдягатися. Надто дивакуватий, надто простакуватий, надто суперменський. Благаю, не треба спорту. Ага, ідеально. Настав час лицарів. Опустити платформу. Вгору.
Який дивний звук. Що це? Дивіться, отам. Ого. Гляньте на нього.
Хто вимкнув світло?
Хто ти? Так.
Мене звуть сер Гнильгем.
Гнильгем?
Я прибув з королівського двору Робінгтона.
Робінгтон? Що він каже?
Цей дуже справжній сувій. Бачите королівську печатку? Свідчить, що на землях Байдиківки колись панувала королівська влада.
Королівська. Що? Ого, королівська влада.
Я прибув із дуже важливою місією знайти зниклого принца Байдиківки.
Якого принца? Принца Байдиківки?
Стій, мій коню.
Хто це такий? Не знаю. Ого.
Кому підійде цей черевик, той і є загублений принц Байдиківки.
Ну? Це супер круто.
Всі у чергу, шикуйтеся.
Чекайте, я принц. Де Стінджі? Я перша.
Ми шукаємо принца, а не принцесу. Киш, дівчинко.
Шкода.
Ти зниклий принц?
Сподіваюся, так. Мабуть, ні.
Ні, на жаль.
А як же я? Може, я принц?
Ні, ти не принц. Забирайся звідси.
Та й кому воно треба?
Ти зниклий принц.
Надіюся. Стійте! Заждіть, я тут. Принц Стінджі. Геть звідси. Іди звідси. Давай, давай. Ну, добре. Приміряй мені, Стінджі.
Ти зниклий принц?
Так.
Звісно, ти.
Принц Байдиківки?
Кожному принцу потрібна мантія.
Так, мантія. У Байдиківці ніколи не було королівства.
Короную тебе, зниклий принце Байдиківки.
Тепер я принц. Бум-бум, тепер він принц. Сидить уже на троні і має корону. От халепа. В своїм королівстві корону вдягнув, сяйвом і блиском всіх освітив. Я в Байдиківці правитель новий. Скрізь буде спокій, бо я головний. Ну що тут удієш? Я знав, що я принц. Він такий величний. Бум-бум, тепер я принц. Сиджу вже на троні і маю корону. Клоніться йому. Життя моє веселе. Один за всіх і всі за мене. Покажи їм, свинко. Так. Коштовне каміння в моїм володінні. Прикраси різні, бо я принц Стінджі. Ну що тут удієш? Я принц! Неймовірно. Стеж, щоб мантія не торкалася землі.
Як хочеш, малий. Тобто, звісно, ваша високосте.
Мене турбує поведінка Стінджі. Так. Я пам'ятаю часи, коли він був просто нашим другом. Таке враження, що то було вчора.
It was just yesterday.
Що? Це й було вчора. О, час летить.
Time flies. Balloon fight!
Битва кульок! Так! До бою!
Ваша високосте.
Слухаю.
Ви нарешті повернули собі трон.
Так.
То, може, подумаєте про кілька нових законів?
Законів. Не хочу законів. Хочу речей, іграшок, цукерок, електронних пристроїв.
Усе це я можу дістати.
Так?
Ваш замок.
Мій. Це найкращий день мого життя.
Сюди, ваша високосте.
Так, так.
Гляньте, що всередині.
Скриня з коштовностями. Вона моя. А що у ній? Моє.
Усе це моє.
Так, сір, це все ваше.
А ти йди геть. Я хочу лишитися сам зі своїм скарбом. Так. Так.
Слухайте всі. Його високість принц Стінджі має дещо сказати.
А де він сам? Так.
Він захворів.
Шкода.
Тож його високість уповноважив мене оголосити список нових правил, яких повинні дотримуватися всі.
Який довжелезний. Так.
Перше правило принца Стінджі. У Байдиківці ніхто не сміє займатися спортом. Ніколи.
Я не вірю. Це неправильно.
Друге правило принца Стінджі – жодних танців.
Що?
До віку.
Так нечесно.
Ти принц?
Ні.
У тебе є корона?
Ні.
Ти коли-небудь спала в королівському ліжку?
Ні.
А на королівському дивані?
Ні.
А на королівській розкладачці?
Таких не буває. Так, не буває.
Ви нічогісінько не знаєте про королівське життя?
Ні, мабуть, ні. Обережно!
Чекайте тут, я повернуся ще з одним правилом.
Це не схоже на Стінджі. Геть не схоже, так. Я не вірю, що він видає усі ці правила. Так.
Легше, хлопче. Принц Стінджі ніколи не повинен ступати на бруд.
Що?
Ось вам, тримайте щітки, вичищайте всі вулиці.
Ні за що. Не дочекаюся, щоб Спартак це почув. Так.
Ви підвели мене просто до 29-го правила принца Стінджі. Блакитний ельф має покинути Байдиківку назавжди.
Хто? Ні. Це вже занадто. Ні, так не можна. Тук-тук. Тук-тук. Золото це добре, але воно не сміється з моїх жартів. Я вже скучив за друзями.
Стільки мені більше не потрібен.
Що?
Ага.
Що ти робиш? Випусти мене.
У тебе є золото, замок і корона. Чого ще ти хочеш?
Хочу вийти звідси і хочу до друзів.
Твої друзі сказали мені, що вже забули про тебе.
Знаєте що? Ні, а що? Мені байдуже, що Стінджі дивно поводився. Все одно він наш друг, так. То що робитимемо? Ми один за всіх і всі за одного.
Спартак мене врятує.
Ти ж витурив його з байдиківки.
Що?
Легше, легше.
Не може бути. Випусти мене.
Стій. Погляньмо, як воно працює. Відкрити. Так. І закрити.
Там хтось є? Що ж я накоїв? Допоможіть. Вгору. Треба видертися нагору. Надто високо.
Хтось у біді.
Благаю, допоможіть. Я у пастці.
Це Стінджі. Самокат.
Рятуйте! Дивіться, он він. Я застряг. Я піду у цей бік, а ви у той. Добре. Я не можу спуститись.
А тепер хай потішаться кінцем історії. Сюди, так.
Куди нам іти? Я не знаю. У цей бік. Ходімо по траві. О, моя голова.
І закрити. Тепер вас ніхто не врятує.
Ні, допоможіть. Рятуйте. Тут надто високо. Стефані, обережно. Допоможіть. До землі так далеко. Слава Богу. Я рада, що ти живий, здоровий. Але як же ми спустимося? Як? Рятуйте! Допоможіть! Глянь, он він! Спартак!
Я тут.
Допоможи нам! Він лізе по стіні. Так. Ти це зробив! Спартак!
З вами все гаразд.
Так.
Закиньмо гак на оте дерево.
Ура!
Так.
Вдалося!
А цей кінець до корабля. Ура!
Ого!
Повзун. Стефані, ти перша. Готова?
Так.
Вперед!
Так, так. Вертайся швидше.
Все добре?
Так, добре.
Чудово. Стінджі, тримайся.
Допоможіть! Там є хтось. Що?
Ти тут. Допоможіть.
Стінджі, готовий?
Так, спускаємося.
Вперед!
Давай.
Поїхали!
Випустіть нас. Там унизу інші.
Нема питань.
Піксель, Тріксі, Зігі. О, ні. Допоможіть.
О, ні. Пікселю, давай руку. Тріксі.
Зігі досі у пастці.
Друзі, всі цілі.
Я цілий.
А ви, принце Стінджі?
Все добре.
Ти в порядку?
Так. Але той, кого раніше величали принцем, нині просто Стінджі. Дивіться.
Лицарю, спини коня. Це ти? Так. Що? Ага. Готуйся, зараз я тебе. Що? Вимету з байдиківки. Я готовий. Так. Настав час лицарів.
Ура!
Що сталося?
Так!
Що це? Де голова? Треба тікати звідси. Ні.
Він потрапив у пастку. Гляньте! Що? Хто це? Робі гнилець.
Знаю. Знаю. Робі, допомогти?
Схоже, це йому справді потрібно. Так.
Ні, забирайся.
Може, залишимо його тут на якийсь час?
Робі, я скоро повернуся.
Бім-бам, дігірігідон. Смішні слова у танці я співаю. Бім-бам, дігірігідон. Про що співаю і сама не знаю. Анумо разом танцювати, під музику стрибати. Крок, крок і ще крок. Зараз робимо стрибок, обернулись, сплеснули, і ще крок, і ще крок. Поворот і знов підскок. У гурті танцювати весело.
Ура!
Це ти в усьому винен. Не роби так більше.